Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Та як сьогодні свято ще, ми просто у нас буде поранка і щось покажу вам на городі. Так що, кому цікаво, лишайтеся зі мною. Ну, а ми поїхали. <laughs> Банда. Вже поналивала, понасипала їм їсти. І їдять гарненько. Тут всі їдять. Мускусна качечка є, а качура немає. Ось гусочки, і там пропав качур. Зараз закопаю. Індички сидять на своїх місцях, все добре, все чудово. Потрібно цієї передивитися, але вона такий коршун, що це взагалі ось дивіться, шипить, як не знати що. Ну, ось ця мадемуазель сидить гарненько. Свято святом, але в селі, можна сказати, свята немає. Зараз нарву люцерни для наших кроликів. Малеча вже починає їсти активно, так що потрібно завжди свіженьке і гарненьке. Ну, ось такі наші маленькі активненькі кроленятка. Вже їдять гарненько. Даємо побільше, та як їх вже тут більше, і вони їдять. Асічка. Всіх буду обов'язково лишати собі, якщо буде все добре. Ну, ось це індички чотирнадцять курячих і одне індиче. Ще, ну, викинула три, ну, відклала так, як завмерли, і зараз в іншої просвічу. І ось тут чотири яйця курячих, це я від тої індички поклала, і десять індичих. Ці всі оплотні, індиче одне відійшло.
Свинки їдять, все чудово. Ось у нас є малинка, це старі кущі, які я не обрізала, я їх хотіла прибрати, але вирішила ще трішки, щоб побули. І ось тут же малинка зав'язується. Це малина ремонтантна, просто вона не обрізана під корінь. І ось так будуть плоди набагато менші, чим той, що обрізана, але вони раніше будуть. Малинка буде цьогоріч. Будемо вареничко їсти. Полуничка вже також починає червоніти, вже наймолодший вчора дві штучки з'їв. Ну, але ще, ще, ще. Її то буде багато. Так я її не розсадила, але нічого страшного. На осінь пересадимо. Ось в мене є ще такий кущик, така діляночка невеличка полуниці, вона набагато пізніша. Вона тільки-тільки починає цвісти. Це мені колись кума дала, привезла з Польщі. І ось, ну, вона дуже, дуже класна. Вона тим класна, що вона така плотна. <clears throat> Ну, якщо десь на продаж чи, е, чи десь перевозити, то вона просто супер. Сорт не знаю, як називається, але також її потрібно пересаджувати. Мені подобається, що вона сильно не розростається, а ось такими кущиками росте. Тут було десять корчиків, ну вже багатенько. Також буду пересаджувати її на осінь звідси. На часникові вже появляються стрілки, але такі ще рано винімати, потрібно їх набагато пізніше. Зараз вони там легенько винімаються. Ой, зірвала. Ось так повністю винімається, але ще їх рано, так що можуть ще вони вирости. Картопля після того, як обгорнули, гарно піднялася. Ну, після свята обов'язково буду знову обгортувати.
Ось наші такі появляються горошини. Ще якийсь тиждень і будемо смакувати. Приїхали до батьків і зараз підемо подивимося трішки городу. Я вже підійшла до своєї пшенички, яку ми з вами від зілля кропили. І ось колосочок гарний. Я навіть і не очікувала. Да, місцями є вона трішки, ось там така світліша плямка. Ну, але, але, але. Результатом я задоволена. Я думала, що тут набагато гірше буде. Ось тут там місце таке, чуть-чуть менший колосок. І вона тут менше нижче. Ну, але в цілому дуже-дуже гарно. Ну, щось буде. Де, де краще, де гірше. Ось там поле рапсу цвіте. Зараз підійдемо, покажу ближче. Ще ось видно тут пшениця, а ось це, це осот. Ну, не жито, нічого, це осот називається така трава. Десь не прибрала. Так, дивлюся, зілечка немає, тільки ось сосонка. Це пісне поле означає. Ну, нічого страшного. Будь-яків немає, так що все-все чудово. Так, пшеничка чистенька, тільки ось цей осот. Ну, він висипеться, поки буде молотитись пшениця, так що нічого такого страшного немає. Ось таке безмежне рапсове поле, ріпак. Така краса. Жовто-блакитні кольори. Супер. Дуже тут суха земля, у нас навіть якась не, не така, от такі тріщини ось. Ну, конкретно тут суха земля. Може, і через це вона така бідовенька. Але я в цілому задоволена цією пшеничкою. Тобто тут мінімум вкладень. Як то кажеться, я сюди не заглядаю, посіяла, приїхала, покропила від зіляча. І вже приїду, коли будемо молотити. Так що вона, як то кажеться, безхозна ця пшеничка, але кажу, я задоволена. Я думала, набагато тут буде гірше. Ну, ось так.
Все потребує догляду, все потребує сили. І ще на цьому полі ця пшениця вже, е, ну, зерно по зерну вже третій рік. Так що ще тут просто фантастика. Ось так. Природа тут неймовірна. Супер. Небо сьогодні у нас так вже жарко, гаряче. Взагалі. Але це на одне це добре. Хто сіно косить, а на інше. На якісь такі культури. Хотілося б трішечки дощику. Ось так у нас проходить день. Свято наше. Так що зараз будемо вже збиратися, їхати додому. Ось ще вирвала пару редисин. Вже вона так кінчається, бо спекотно і не хоче вона рости, а поливати не буду її поливати. Ось так у нас день пройшов, неждано, негадано до батьків навіть попали. Батьки дуже задоволені. Та як вони до нас приїздять більше. Ну, але так. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба. Спішу, щоб відео вам встигло завантажитися до вечора, щоб ви мене не загубили. Завтра покажу своїх курчаток з інкубатора. То обіцяла, обіцяла, так і не обі... і не показала. Ну, вже, щоб не затягувати відео і щоб швидше воно вийшло, вже в наступному ролику покажу. І ще мене питали, чому я роблю прем'єри. Прем'єри для того, щоб е- можна було ставити донати. Донати я збираю, хто не знає, на воду. Так як в нас проблеми з водою, з криницею. І ось такі справи. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До зустрічі!